Вітаю, шановні восьмикласниці та восьмикласники! З вами вчителька математики Одеської гімназії «Південноукраїнська» Чернега Ліонела Георгіївна. Тема уроку – додавання дробів з різними знаменниками. Як казав відомий німецький математик Готфрід Лейбніц, люди, незнайомі з алгеброю, не можуть уявити собі тих дивних речей, які можна досягти за допомогою названої науки. Ключові поняття, які будемо застосовувати на уроці. Раціональні дроби з різними знаменниками. Сума раціональних дробів з різними знаменниками. Різниця раціональних дробів з різними знаменниками. В результаті ви повинні знати правила додавання і віднімання раціональних дробів з різними знаменниками, вміти знаходити суму й різницю раціональних дробів з різними знаменниками. В шостому класі ми вивчали додавання числових дробів з різними знаменниками. Виконуємо усно деякі вправи. Зведемо задані дроби до знаменника 42. Одну другу зведемо до знаменника 42. 42 дорівнює 2 помножене на 21. Отже, додатковий множник 21. Помножимо чисельник і знаменник дробу на 21. Маємо 21 42. 1 третя. Додатковий множник 14. Маємо 14 42. 1 шоста. Додатковий множник 7. Маємо 7 42. 2 сьомих. Додатковий множник 6. Маємо 12 42. 5 21. Додатковий множник 2. Маємо 10 42. Приклад А. 10х плюс 15y. Винесемо за дужки 5. Маємо 5 помножене на 2х плюс 3y. Приклад Б. В квадраті мінус 25. Розкладемо за формулою різниці квадратів. Маємо а мінус 5 помножене на а плюс 5.
Приклад В. 42y в квадраті мінус 21y. Винесемо за дужки 21y. Маємо 21y помножене на 2y мінус 1. Приклад Г. 7х в квадраті мінус 7y в квадраті. Винесемо за дужки 7 та застосуємо формулу різниці квадратів. Отримуємо 7 помножене на х мінус y помножене на х плюс y. Приклад Д. 6m мінус 2n. Винесемо за дужки 2. Маємо 2 помножене на 3m мінус n. Приклад Є. 16х мінус xy. Винесемо за дужки х. Отримаємо х помножене на 16 мінус y. Приклад Ж. В квадраті мінус 4а плюс 4. Застосувавши формулу квадрата різниці, маємо а мінус 2 в квадраті. Приклад З. А у восьмому степені мінус а у сьомому степені. Винесемо а в сьомому степені. Маємо а в сьомому степені помножене на а мінус 1. В цьому завданні потрібно знайти, на яке число вираз поділити чисельник та знаменник. Приклад А. 6х в квадраті поділено на 8х в шостому степені. 6х в квадраті поділити на 3 дорівнює 2х в квадраті. Отже, і знаменник потрібно поділити на 2х в квадраті. Маємо 4х в четвертому степені. Приклад Б. Чисельник дробу. 7 помножене на а мінус b. Знаменник дробу 14 помножене на b мінус а. Скоротимо на 7 та на b мінус а. Отримуємо мінус 1. Приклад В. Х в квадраті мінус cx поділене на х в кубі. Чисельнику винесемо х за дужки та скоротимо на х. Матимемо х мінус c.
Приклад Г. Y у квадраті мінус 4 поділене на 4y плюс 8. Застосуємо в чисельнику формулу різниці квадратів, а у знаменнику винесемо за дужки 4. Скоротимо на y плюс 2. Матимемо 4. Розглянемо, як додати дроби А поділене на Б і С поділене на Д. Спочатку зведемо ці дроби до їх спільного знаменника BD. Для цього чисельник і знаменник дробу АБ помножимо на додатковий множник D, а чисельник і знаменник дробу С поділене на D помножимо на додатковий множник B. Отримуємо А поділене на Б дорівнює АД поділене на БД та С поділене на Д дорівнює СБ поділене на ДБ. Дроби А поділене на Б і С поділене на Д звели до спільного знаменника БД, після чого додаємо їх. Отже, додавання двох дробів А поділене на Б плюс С поділене на Д можна записати так. АД поділене на БД плюс СБ поділене на БД дорівнює АД плюс БС поділене на БД. Або скорочено так. А поділене на Б, додатковий множник першого дробу Д, плюс С поділене на Д, додатковий множник другого дробу Б, дорівнює АД плюс БС поділене на БД. Аналогічно виконується і записується віднімання. А поділене на Б, додатковий множник першого дробу Д, мінус С поділене на Д, додатковий множник другого дробу Б дорівнює АД мінус БС поділене на БД. А зараз час розім'яти м'язи. Невеличка фізкульт-хвилинка. Приготуйтеся і разом з виконавцем повторюємо руханку.
Руханка! Руханка!
Головою покрутили. Руханка! Плечі вгору й опустили. Руханка! Руки в сторону, як крила. Руханка! І гарненько покрутили. Руханка! Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно, підтягнулись, не забули, усміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим, рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Головою покрутили, плечі вгору опустили, руки в сторону, як крила, і гарненько покрутили. Молодці! Дуже добре! Молодці! Вдих, видих, вдих, видих. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим.
Виконуємо дії. Перше. 3 поділене на m додати 4 поділене на n. Для першого дробу додатковий множник m, для другого m. Маємо 3n додати 4m поділене на mn. Друге. 2 поділене на а відняти b поділене на 7. Додаткові множники 7 та а відповідно. Маємо 14 мінус а, b поділене на 7а. Розглянемо приклад, де знаменники дробів одночлени. Виконайте дію 7 поділене на 6х квадраті y плюс 3 поділене на 8х y у кубі. Розв'язання. Спільним знаменником даних дробів можна вважати одночлен 48х у кубі y у четвертому степені, що є добутком знаменників дробів. Але в даному випадку він не буде найпростішим спільним знаменником. Спробуємо знайти найпростіший спільний знаменник. Оскільки знаменники дробів є одночленами, то і найпростішим спільним знаменником також буде одночлен. Коефіцієнт цього одночлена має ділитися і на 6, і на 8. Найменшим таким числом є число 24. До спільного знаменника кожна зі змінних має входити з найбільшим із показників степеня, з якими вона входить до знаменників дробів.
Таким чином, найпростішим спільним знаменником буде одночлен 24х квадраті y у кубі. Тоді додатковим множником для першого дробу є вираз 4y квадраті, бо 24х квадраті y у кубі дорівнює 6х квадраті y помножене на 4y квадраті. А для другого вираз 3х, бо 24х квадраті y в кубі дорівнює 8xy у кубі помножене на 3х. Отже, маємо 7 поділене на 6х квадраті y. Додатковий множник першого дробу 4y квадраті плюс 3 поділене на 8xy у кубі, додатковий множник для другого дробу 3х дорівнює. Чисельник дробу 4y квадраті помножене на 7 плюс 3х помножене на 3. Знаменник дробу 24х квадраті y в кубі дорівнює 28y квадраті плюс 9х поділене на 24х квадраті y у кубі. Відповідь: 28y квадраті плюс 9х поділене на 24х квадраті y у кубі. Зверніть увагу, що у прикладі 2 під час зведення дробів до спільного знаменника додаткові множники 4y квадраті та 3х не містили жодного спільного множника, відмінного від одиниці. Це означає, що ми знайшли саме найпростіший спільний знаменник дробів. Тепер розглянемо приклад, у якому знаменниками дробів є многочлени. Розв'язання. Щоб знайти спільний знаменник, розкладемо знаменники на множники. Маємо xy мінус х квадраті дорівнює х помножене на y мінус х та y квадраті мінус xy дорівнює y помножене на y мінус х.
Найпростішим спільним знаменником в дробі буде вираз xy помножене на y мінус х. Тоді додатковим множником для першого дробу є y, а для другого х. Виконуємо віднімання. Х плюс 4 поділене на x y мінус х квадраті мінус y плюс 4 поділене на y мінус xy дорівнює х плюс 4 поділене на х помножене y мінус х. Додатковий множник першого дробу y мінус y плюс 4 поділене на y помножене на y мінус х, додатковий множник другого дробу х дорівнює чисельник дробу y помножене на х плюс 4 мінус х помножене на y плюс 4, знаменник дробу xy помножене на y мінус х дорівнює чисельник дробу xy плюс 4y мінус xy мінус 4х, знаменник дробу xy помножене на y мінус х дорівнює 4y мінус 4х поділене на xy помножене на y мінус х дорівнює 4 помножене на y мінус х поділене на xy помножене на y мінус х дорівнює 4 поділене на xy. Відповідь 4 поділене на xy. Аналогічно виконують додавання і віднімання цілого виразу і дробу. Розв'язання. Запишемо вираз а плюс 1 у вигляді дробу зі знаменником 1 та виконуємо віднімання. А мінус 2 помножити на а плюс 1 відняти різницю а квадрат мінус а поділене на а мінус 2. Виконуємо множення, розкриємо дужки. Спростимо вираз. Маємо відповідь 2 поділене на 2 мінус а.
Подайте у вигляді дробу вираз 21c в квадраті поділене на 7c мінус 2 мінус 3c. Розв'язання. Подавши вираз 3c у вигляді дробу зі знаменником 1, отримуємо 21c в квадраті поділено на 7c мінус 2 мінус 3c дорівнює 21c в квадраті поділене на 7c мінус 2 мінус 3c поділене на 1, додатковий множник другого дробу 7c мінус 2 дорівнює 21c в квадраті мінус 21c в квадраті плюс 6c поділене на 7c мінус 2 дорівнює 6c поділене на 7c мінус 2. Зауважимо, що й різниця двох раціональних дробів є раціональними дробами. Отже, щоб виконати додавання або віднімання дробів з різними знаменниками, треба: перше. Розкласти на множники знаменники дробів, якщо це потрібно. Друге. Знайти спільний знаменник, бажано найпростіший. Третє. Знайти додаткові множники і звести дроби до спільного знаменника. Четверте. Знайти суму або різницю отриманих дробів. П'яте. Скоротити отриманий дріб, якщо він скоротний, та записати відповідь. Виконайте наступне завдання, застосувавши отримані знання. Дякую за увагу!